В умовах військової агресії РФ проти України дуже важливо перевіряти факти перед тим, як розповсюджувати зрад на кшталт проти генерала порушили справу на захист аеропорту. ДБР не займалось і не займатиметься переслідуванням військових, які віддано захищають батьківщину, але рішуче припинятиме спроби деяких осіб нажитись на війні. Інформуємо, що ДБР дійсно відкрило кримінальне провадження за фактом розкрадання майна летовища. У межах розслідування кримінального провадження, порушеного за частиною 5 статтею 426 прим. 1 перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, перевіряється інформація щодо обґрунтованості наказів військовим щодо вилучення транспортних засобів, аеропорту та іншого майна. Також досліджується правомірність наказу здійснити пошкодження злітно-посадкових смуг аеропорту, що не обумовлювалось військовою необхідністю. Розслідування триває. Державу боронимо разом.